Чому усі духовні люди дають таку пораду, що перед тим, як приймати важливе рішення, потрібно увійти в стан спокою, в стан внутрішньої тиші? Як мінімум, я бачу тут дві причини. По-перше, коли в тебе внутрішній галас, дуже важко серед сотень отих емоцій, думок, почуттів, збурень почути голос істини, який єдино правильний голос, який підказує тобі правильне рішення. А це дуже важливо. По-друге, коли ти в стані внутрішньої тиші, ти дуже легко можеш відчути стан свого серця. Якщо ти приймаєш неправильне рішення, то твоє серце негативно реагує, і тобі легко це відчути. А якщо в тебе всередині, наприклад, там образа на когось, переживання, страхи, якісь там думки, плани, почуття, і серед цього хаосу важко зрозуміти, моє серце негативно відреагувало на моє рішення, невірне рішення, чи моє серце негативно реагує на те, що відбулось вчора, наприклад, там в моєму житті. Тому це дуже важливо, якщо є час, як каже Ісус, увійди в свою кімнату. Тобто увійди всередину себе і заспокойся. І коли прийде повний спокій, коли прийде повна тиша, ти зможеш зрозуміти, що робити далі, і прийняти правильне рішення.